Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтесь про таке. Загинув наш земляк, мешканець Золочівської громади, молодший сержант КУНІЦЬКИЙ Василь Іванович. У Золочеві сталося ДТП. У Бродах поліцейські викрили зловмисника, який торгував наркотиками та утримував притон. Ми запитали у людей, чи піклуються вони про свій фізичний стан здоров'я таким методом, як ранкова зарядка. Відбувся матч між командами ФК «Богун Броди», ФК «Луцьксантехмонтаж №536». Смертельна ДТП у Золочівському районі. Затримали водія, який був у стані сп'яніння. У Золочівському замку проходить виставка «Жінка у східних культурах. Опоетизоване і дійсне». Внаслідок ДТП травмовані жінка й чоловік. Повідомили про підозру наркозбувачці, яка розповсюджувала марихуану в Золочівському районі. На Бродівщині росте рідкісна орхідея «Скрученик приємний». 27 липня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Першотравневе Харківської області загинув в бою головний сержант, командир гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки, молодший сержант КУНІЦЬКИЙ Василь Іванович, 1974 року народження. Важка і болюча втрата. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині. Не можна знайти слів, які б допомогли родині пережити біль і розпач. Ми всі у вічному і неоплатному боргу перед нашим захисником. Молитва та доземний уклін за наш захист – наше життя. Похорон відбувся 1 серпня 2023 року о 15:00 у церкві Вознесіння Господнього по вулиці Львівська, 48, міста Золочів. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні наше місто Золочів знову прощається ще з одним героєм України Василем, який від початку повномасштабної війни пішов зі своїм сином воювати, але обірвалося його життя. Маємо ще одного воїна-захисника, якого справу маємо продовжувати. Жертва його, звичайно, не є, ніколи не буде і не є даремною, але наша справа продовжувати те діло, яке він розпочав, розбудовувати незалежну, свобідну нашу державу, Україну. Звичайно, біль на серці, тому що він і родом зі Золочева, і тим більше для нас, священників, бо був добрим нашим парафіянином. Він, його сім'я завжди брали активну участь в богослужінні в житті парафії. І, звичайно, таких людей важко втрачати, але ми знаємо і віримо, він як людина, він як християнин вірить. Ми віримо у Воскресіння, і це життя не закінчується, воно продовжується у вічності. Наша справа завжди пам'ятати про цей його великий подвиг, І молитва за нього, пам'ять про нього має бути завжди вічна і жива у наших серцях.
5 серпня у Золочеві на перехресті сталося ДТП. Всі живі, авто зазнали технічних пошкоджень. Будьте пильні на дорогах, бережіть себе, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Як встановили співробітники Золочівського районного відділу поліції, 39-річний житель Бродів збував наркозалежним мешканцям міста нарковмісні таблетки, а також надавав клієнтам своє помешкання для вживання наркотиків. Про це повідомляє поліція Львівщини. Правоохоронці задокументували численні факти розповсюдження зловмисником нарковмісних таблеток, а також факти вживання наркозалежними особами заборонених речовин у його квартирі. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України, а також частиною 1 статті 317 організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. За рішенням суду підозрюваний перебуває під вартою, інформує поліція Львівської області. Ранкова зарядка додає сил, допомагає організму швидше прокинутися та отримати заряд бадьорості на цілий день. Ми вирішили опитати людей, чи піклуються вони про свій фізичний стан здоров'я таким методом, як ранкова зарядка. Що нам повідомили, дивіться у сюжеті.
Чи робите ви зранку зарядку?
Та роблю зранку зарядку, щоб бути вічно молодою, гарною, стрункою.
Ні.
А чому?
Здоров'я не дозволяє.
Ні. А чому?
Немає часу.
Чи робиш ти зранку зарядку?
Та роблю, займаюся спортом, люблю зранку зарядку, щоб бути худою, гарною, молодою.
Ні.
Чому?
<laughs> Немає часу. Ні, зранку не роблю.
А чому?
Ну, інколи, можливо, роблю, але не зранку, ну, не привикла, скажімо так.
Дякую. Чи робите ви зранку зарядку?
Ну, колись робила, зараз хочу відновити. Стараюся трошки формі.
А які вправи робили?
Ну, там різний комплекс через інтернет є різні комплекси для рук, для ніг, для пресу.
Чи робите ви зранку зарядку?
Регулярно в мене зарядка з 4:30. З 4:30 от, то я ношу, тому що зараз хто як може, так і виживає. Хто як може. Хто в кого папір, в кого що, і як хто може. Є люди, що встають пізніше, ну, то є ліниві люди, але Ну і таких Бог любить.
Робите ви зранку зарядку?
Так, звичайно.
А які вправи?
Які вправи робимо? Ну що вам показати? <laughs> Для того, щоб краще проснутися. Махи руками, тулубом розминочка. Ну такі збудряючі.
Не роблю.
А чому?
Я цілий день роблю.
Ні. А чому?
Нема часу.
Чи робите ви зранку зарядку?
Зарядку обов'язково <laughs> моя доця робить.
А які вправи?
Покажи, які ти вмієш вправи. Покажи. Та не хоче, вона стидається. Але робить, бо до садочку ходить і так зараз канікули, то стаємо, ну, як коли, але все одно робимо.
Роблю.
Які вправи?
Все, що треба.
Ой, ні.
А чому?
Роблю. Хотілося би, <laughs> щось відкладаю завжди на інший день.
Ні.
А чому?
А нема часу. Ми зараз біжимо.
Чи робите ви зранку зарядку?
Ми живемо в селі, в нас зарядка постійно.
Ні,
ми в русі.
Поліцейські затримали водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив смертельну ДТП. Про це повідомляє поліція Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 серпня близько 13:00 між селами Стовпин та Боложенів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля БМВ 320Д, 37-річний житель Золочівського району, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і в'їхав у дерево. Від отриманих внаслідок ДТП травм пасажир автомобіля, 37-річний мешканець району, загинув на місці події. Водій легковика отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286.1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. 30 липня у Бродах відбувся товариський матч між командами ФК «Богун Броди» та «Луцьксантехмонтаж номер 536». Результат матчу 4-0. Перемогу здобула команда «Луцьксантехмонтаж номер 536». Про матч у коментарі ЗОЛОЧІВ.НЕТ розповіли головний тренер футбольної команди «Луцьксантехмонтаж номер 536» Тарас Кабанов та президент ФК «Богун» Руслан Феленюк.
Ви знаєте, враження від матчу Звичайно, приємні, коли перемагає команда. Наскільки я знаю, що команда суперника вперше зібралася в такому складі. Нова команда. І ми так само тільки сьогодні перший спаринг проводимо. Теж починається у нас підготовка до другого кола чемпіонату області і Кубка аматорів. Тому те, що запланували, я думаю, що ми виконали на 90%, дали можливість всім пограти. Ну, звичайно, перша гра, вона для того і перша гра, щоб такий, можна сказати, втягуючий момент такий був, щоб команда розбігалась, згадали навики, згадали партнерів один одного. Тому я вважаю, що доволі пристойно ми сьогодні виглядали. І зважаючи на те, що скажу, що команда суперників дійсно що нова команда, якій теж треба подивитися суперників. Але я думаю, що саме головне, що поменше травм було в цих матчах. Ну, і ми з цією задачею ми справились.
Відбулася товариська гра, була надпотужна команда, це півфіналіст чемпіонату України серед аматорів. Сьогодні ми переглядали нових людей. Результат, якби можна сказати, невтішний. Але в цілому грою задоволені, тому що в нас багато гравців на перегляді. Будемо вибирати краще. Я думаю, що все буде добре. Чекаю користуючись нагодою, думаю, на слідуючу неділю ми проведемо ще товариську гру. Приходьте, підтримуйте, вболівайте. Саме головне, щоб Богун був, є і буде.
У виставковій залі Великого палацу відділу «Музей-заповідник Золочівський замок» триває виставка на матеріалах фондових колекцій сектору «Музей східного мистецтва», що представляє багатогранний світ жінки у країнах Близького Сходу – Індії, Китаї, Японії та В'єтнамі, починаючи з 18 століття і до сьогодні.
Розкажіть, що це за виставка?
Ми зараз знаходимося на виставці східного мистецтва, яка презентує колекцію музею східного мистецтва, що є частиною Золочівського замку. Виставка про жінку. Образ жінки у східному мистецтві дуже різноманітний і багатогранний. Жінка завжди цікавила митців різних культур і різних народів, тому вона завжди є дуже загадковою і цікавою. Ми, власне, думали створити виставку, яка би була цікавою для багатьох людей, і тому обрали саме цю тему. Жінка завжди була натхненням, завжди була великою силою, підтримкою, завжди була дуже такою багатогранною особистістю, тому вона була і натхненням для художників і в східних культурах.
Унаслідок ДТП травмовані літня жінка й чоловік. Правоохоронці встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 3 серпня близько 11:30 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська між селами Зарваниця та Кийків Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, яким керував 28-річний житель Тернопільської області, та телескопічного навантажувача під керуванням 32-річного мешканця тієї ж області. Внаслідок ДТП пасажири мікроавтобуса, 68-річна жінка та 76-річний чоловік, обоє жителі Тернопільської області, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, інформує поліція Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах. Як встановили оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції, 22-річна мешканка міста Золочів збувала марихуану на території району. Її було викрито під час чергової реалізації наркотичної речовини на автодорозі з сполученням Львів-Тернопіль. Зловмисниця продала наркозалежному згортки з речовиною зеленого кольору рослинного походження. Під час обшуків, проведених за місцем проживання, наркозбувачки поліцейські виявили та вилучили наркотичну речовину, схожу на марихуану, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги з залишками речовини рослинного походження, пакетики з фольги з залишками речовини білого кольору, а також грошові кошти, отримані внаслідок протиправної діяльності та інші речові докази. Крім того, в автомобілі зловмисниці було виявлено та вилучено паперовий згорток з рослинною речовиною зеленого кольору. Все вилучено скеровано на експертне дослідження. Слідчі повідомили наркозбувачці про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено за частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. У Золочівському районі росте рідкісна орхідея. Старший науковий співробітник відділу науки Національного природнього парку Північне Поділля Володимир Баточенко та доктор біологічних наук професор Віктор Мельник покажуть глядачам таку рослину – орхідею, як скрученик приємний, що занесена до Червоної книги України зі статусом «зникаючий». Детальніше дивіться у відео.
Розкажіть, що це за квітка?
Це скрученик приємний, це орхідея. У 1980 році є у Бродах такий чоловік, треба чоловік з великої букви писати, Іван Йосипович Матлай. Він йшов по тому болоті з того села десь напряму до Бродів додому. І йшов, шукав одну рослину, зілля, яке дуже допомагало від ядухи.
Цього запалення в легенях. І він тієї рослини не знайшов, але натрапив на якусь, ну так попало, що саме в той період, коли вона квітує. Знайшов якусь орхідею, він так зірвав отакий пагін, що невідомо. Він, значить, в селі Пониковиця, тоді жив нині покійний Степан Лук'янович Шелест, теж такий був видатний чоловік, просто що він за радянської влади не мав права працювати десь інше, тільки там в селі колгоспі садівником. Такі були обставини. От, і він до нього. Степан Лук'янович полистав один визначник, полистав другий. В нього були визначники рослин Польщі, України. Нема. Нема такого виду у визначнику рослин України. І потім Степан Лук'янович ще, вони передали цей зразок в Київ, там теж був така легкий переполох, що не можуть знайти. І Степан Лук'янович Шелест знайшов у визначнику Талієва, йому подарували його колеги, вони до нього приїздили, визначник, він визначив, що це скрученик приємний орхідея, скрученик приємний, рід спірантес.
Ну, надзвичайно унікальна рослина для Європи. В Азії вона більш поширена за Уралом і далі до Китаю, до Кореї, до Японії вона більш поширена, а в Європі це величезний раритет, вона включена до європейського червоного списку, і лише наша країна має цю рослину, і вона відповідальна, власне, за її збереження. Ну, великий ентузіазм і Володимира Миколайовича, і пана Матлая, який виявив її і багато зробив для її збереження. Ну, але, знаєте, бачите, бувало і до 2000 чисельність була цієї популяції. Орхідеї мають таку властивість, коли якісь несприятливі умови, то перебувають лише їхні підземні органи живими. А коли сприятливі умови, вони можуть, ну, такі флюктуації бувають серед орхідей, і дуже-дуже хочеться вірити, що це теж так само відбувається. Дуже не хочеться вірити, що це остання особина цього унікального рідкісного виду в Європі.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію. Гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!